Джен Ейр, Діти капітана Гранта, Кайдашева сім'я та багато інших видань відтепер поповнили полиці бібліотек Паланської громади. двісті сорок вісім екземплярів закуплено за кошти від реалізації на макулатуру російськомовної літератури, а це сорок тисяч гривень.
Дивіться, в нас ось і тут новенькі книжки, і на тих столах багато нових книг. Це книги придбані за кошти, які ми вилучили після здачі макулатури. Наші бібліотекарі від жовтня місяця займалися списанням літератури. Здавалися ці книги, і на отримані кошти ми закупили новенькі книги по навчальній літературі, шкільній літературі. Так як стоїть у нас проблема в тому, що звертаються діти і дуже багато навчальної літератури на російській мові, особливо це зарубіжні письменники. Тому виявилася така потреба. Зараз ми займаємося тим, що ці книги шифруємо і розподіляємо по всіх наших бібліотеках-філіях, які також брали участь у списанні, а брали участь всі. Тому необхідно ще десь приблизно тисяч сімдесят на те, щоб повністю закупити всю шкільну програму і охопити її. Але я думаю, що, можливо, ще якась література буде списуватись, можливо, ми знайдемо якихось спонсорів, які нам допоможуть у цьому придбанні. І наші бібліотеки будуть повністю забезпечені навчальною літературою.
Придбана література допоможе учням шостого-одинадцятих класів засвоювати шкільну програму.
І закордонних, і українських. Ось, наприклад, біля мене Валер'ян Підмогильний, місто. Це такий більш із сучасних, ну, я б не сказала, що це дуже сучасний такий письменник. З зарубіжних, то це і Собор Паризької Богоматері, Джен Ейр. До речі, Джен Ейр дуже користується попитом, і так просто читають, дорослі приходять, беруть ці книги. І ось у нас така «Діти капітана Гранта», теж із зарубіжних авторів. Також є в нас і Кайдашева сім'я Нечуя Левицького, і Дорогою ціною, Скарб, автори українські, які, мені здається, навіть крім навчальної літератури, дуже гарно читати і цікаві, їхні твори цікаві.
Особлива увага до літератури по вивченню правдивої історії нашої України.
У нас ще є книги, які ми отримали від Українського інституту вивчення Голокосту. Алла Вікторівна, директор публічної бібліотеки, подала заявку, і по цій заявці ми отримали двадцять сім книг, так як таких книг в наявності теж в наших бібліотеках дуже мало. І е, з останніми подіями в нашій країні е, історія вивчення нашої е, державності, нашої історії е, стала більш важливішою, можливо, так, і почали до нас звертатися про книги на історичну тематику. І це стане дуже гарним поповненням для наших бібліотек.
У традиціях бібліотеки Паланської громади стали зустрічі із письменниками, тож фонди поповнюються і сучасними авторськими книгами.
Цю книгу вже видно, що тут у нас з підписом вона. Ми її вже поставили до нас на приход в бібліотеку, ми бачимо, що є наші штампи і все. Але е, ця книга, ми започаткували е, серію зустрічей із нашими е, місцевими письменниками. В нас вже були в нашій літературній вітальні Паланської бібліотеки наш місцевий Безверхній Дмитро Русланович, була Порощук Ірина Васильівна, які, яка читала свої вірші. І ось недавно, в минулому місяці, в нас була зустріч із письменницею Людмилою Охріменко. Була презентація книги «Оскар». Але вона розповідала не лише про цю книгу, вона розповідала й про інші свої книги. Однією з таких є «Муха в окропі на окупованій території». Це жіночий роман. І це теж така чисто жіноча книга з жіночої точки зору написана. Також в неї ще є волонтерські історії. Вона працює як волонтер на волонтерських засадах. Ті книги, які вона продає, кошти, деяку частину, звичайно, не всю, вона перераховує на допомогу Збройним силам України. Я надіюся, що надалі ми так само будемо співпрацювати з цими авторами, які вже в нас були на зустрічах. Також плануємо і з іншими, не лише нашими місцевими, а і хочемо знайомитися з новими, цікавими. Запрошуємо до бібліотеки.